Ложку приправи для курки. Наливаємо рослинну олію та перемішуємо. Цим соусом добре змащуємо крильця та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Смажимо їх на вершковому та рослинному маслі на середньому вогні шість-вісім хвилин. Потім перевертаємо та смажимо ще шість-вісім хвилин. Забираємо крильця зі сковороди і туди ж викладаємо два або три зубчики подрібненого часнику. Готуємо дві хвилини. Ще додаємо томати чері та дві жмені шпинату. Вливаємо одну склянку вершків та викладаємо туди ж крильця. До речі, крильця я купувала у Сільпо по акційній ціні. Ще натираємо п'ятдесят грам сиру та відправляємо у сковороду. Готуємо під закритою кришкою на маленькому вогні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Все готово. Викладаємо на тарілку. В якості гарніру я приготувала рис з овочами. Крильця вийшли дуже смачні. Ніжне м'ясо, яке чудово відстає від кісточки. За цим рецептом ви можете приготувати будь-яке куряче м'ясо. І філе, і ніжки, і четвертинки. Зберігайте рецепт, готуйте та смакуйте з задоволенням.